Урочисто відзначають свято Богоявлення Господнього у містах і селах Прикарпаття. Із Старого Лисця Тисменицького району зі свяченою водою повернулись наші кореспонденти.
Біблійні традиції водохрестя підтримують і продовжують в Старому Лисці Тисменицького району. Вірні греко-католицької церкви Собору Пресвятої Богородиці після літургії процесійно рушають до Бистриці Солотвинської, щоб отримати пастирське благословення і повернутись додому із святою водою.
Ми сьогодні є учасниками оцього свята, свята Богоявлення, яке святкує весь християнський люд. І ми є долучені, як діти Божі, також виконуємо наш обряд. Ми сьогодні прийшли тут біля річки Солотвинської, бо кожного року ми виходимо з церкви, приходимо сюди і тут звершуємо символічне хрещення, яке відбулося у ріці Йордан 2000 літ тому назад, коли Ісус Христос, як Богочоловік, став, виконавши закон Мойсея і ціле своє дитинство, і зрілий вік в 30 років, дістав право і можливість йти навчати людей. Сьогодні він прийшов до Івана Хрестителя, щоби одержати від нього хрещення.
До новітніх традицій можна зарахувати купання в день водосвяття. Лише найспортивніші і найпідготованіші наважуються на кілька секунд зануритись у холодну воду.
Громада будь-яка кішиться своїми традиціями, які є. І в старому листі є такі традиції на коляду, і приємно, що вони є, і з перші свята коляди, і сьогодні таке велике величне свято хрещення Ісуса Христа, і відбувається у нас Йорданське свято, відбувається богослужіння якраз біля річки. Приємно, що за останні роки згуртувався гурток, навіть який після богослужіння може покупатися і прийняти це, дійсно відчути цю зимову воду на собі.
Також у цей день старолисецькі школярі передають зібрані у школі 311 гривень для хворої Тетянки Мацюк з побажаннями скорішого одужання.